Черговий безпілотник передали десятці у рамках флешмобу «Дрон для Збройних сил України». Цього разу до купівлі квадрокоптера долучилися співробітники Коломийського районного центру комплектування та соціальної підтримки, комунального підприємства «Коломияводоканал» та дві релігійні громади Української греко-католицької церкви зі Снятинщини.
За ініціативи голови військової адміністрації пана Любомира Глушкова в Коломийському районі створений такий флешмоб під назвою «Надати дрони нашій 10-й гірсько-штурмовій бригаді». Є багато організацій, які долучились до цього, в тому числі Коломийський районний центр комплектування та соціальної підтримки. На даний час це дуже необхідна річ, яка потрібна для нашої бойової бригади, тому що, як ви знаєте, дрони вони можуть одноразово полетіти і не вернутися. Їх потрібно кожен день і в необмеженій кількості. Тому я прошу всіх долучатись так само до цієї акції і допомагати нашій бригаді.
Я представляю греко-католицьку громаду села Княже, а також сусідню громаду села Залуччя. Це старостинський округ номер 2 Снятинщини. З початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну громади взяли активну участь у зборі допомоги для внутрішньо переселених осіб, збирали продукти харчування, теплий одяг, засоби гігієни. Також жителям сіл допомагали у придбанні військової амуніції на фронт. А тепер долучилися до акції придбати дрон для армії. Ну, для того, щоб пошвидше наша армія для захисту спочатку, а потім для звільнення наших міст і сіл, де страждають і терплять невинні люди, жінки, діти. От. Віримо в Збройні Сили України, віримо у перемогу і разом з цією акцією хочемо долучитися, внести свій внесок для швидшої перемоги.